Всім доброго ранку, вітаю у новому відео. У нас п'ятниця і ми біжимо на заняття. Сьогодні відмінилося моє заняття з французької мови. І мені ж на місці не сидиться, іду з малюком на заняття для дітей і батьків з французької. У нас трохи накрапає дощ, тому накрила Андрія дощовиком і біжимо такою гарною осінню на заняття.
В нас невеличка зупинка. У Андрія зараз такий вік, що йому подобається усіляка техніка, пожежні машини, поліцейські автівки, а тут сміттєвоз. Ми не могли пройти повз.
Перший раз сюди прийшли, ну, точніше, другий ми тут були на літньому фестивалі, але саме на заняття то вперше. Ми ходимо на подібні на німецьку, але хочу спробувати і французьку також.
Заняття там відмінилося, вчителька захворіла і тому заняття не було, а оскільки ми прийшли туди тільки перший раз, нас не було в групі і ми про це не знали. Тепер нас додадуть у групу і ми будемо знати, буде заняття чи ні. Але там є таке, я не знаю, як назвати, коротше, там можна взяти одяг безкоштовно. Це вживаний одяг, але він там розкладений, все випране, чистеньке. І по розмірах розкладено. Взяла Андрію таку фліску зі сніговиком на зиму і такі лижні теплі штани. Може, десь поїдемо в гори, в снігу валятися, те, що треба, бо курток у нас багато, а штанів немає. Ну, джинси тільки легенькі. І також там були книжки. Обожнюю нові рецепти, тому взяла таку книжку з рецептами. Зараз покажу, я вже <laughs> навіть по дорозі придивилася там один рецепт з м'ясом. Там баранина, здається, чи ягня із картоплею. Оцей хочу спробувати. М'ясо, картопля, ну, наче нічого надзвичайного, але, можливо, якесь трохи інше поєднання, особливі спеції. Тож вже придивилася рецепт і вже зайшла в магазин і купила інгредієнти. І таку взяла з Андрієм дивитися, може, трошки почитаю йому, але більше будемо роздивлятися малюнки, ще він непосидючий. Тут про шторм, і якраз у нас ось на днях шторм, штормове попередження, не паркуйте машини біля дерев, і навіть в річці ми сьогодні бачили одне величезне дерево. І щоб дітки не боялися, така книжка. Тож пороздивляємося, бачите, тут тексту небагато.
Наша річечка так розлилася. Навіть було попередження, щоб позабирали всі речі з підвалів повиносили, тому що великий рівень підняття води.
Зазвичай вона дуже міленька, прозора водичка. А ось із цими дощами така повноводна стала ріка.
А ще по п'ятницях у нас особливий день, тому що приїздять у наше місто перевізники, привозять і посилки з України, також можуть забрати посилки в Україну, якщо хтось передає, і також привозять деякі продукти, які тут дефіцит. Тому ми раз у кілька місяців балуємо себе чимось таким смачненьким та рідненьким. Радість для українця за кордоном отримати ось такий сир наш кисломолочний, за смаком нічим не відрізняється. Правда, це не український, але, здається, це румунський. То я ось тут на радостях замісила сирники і зараз буду смажити смакоту для дітей. А тут поділюся з вами трішки кадрами із життя нашого міста. Що вихідних, в принципі, тут можна знайти щось цікавеньке. І ось ми йшли у справах там з одного магазину і побачили на центральній площі такий концерт. Було дуже багато музикантів, деякі були у костюмах, наприклад, ось як ця принцеса-дівчина, або ще якісь такі вбрання дуже цікаві. І це було щось неймовірне, мабуть, сотня людей із трубами, із барабанами, і дощ їм ні скілечки не заважав.
А зараз запрошую вас приготувати зі мною смачну вечерю. Будемо готувати новий рецепт із книги, яку я сьогодні взяла. Для мене насправді деякі рецепти є лише такою базою, основою. І з цього рецепту я взяла буквально кілька інгредієнтів, кілька цікавинок, які мені здалися, що будуть смакувати дуже цікаво. Тут у рецепті були якісь тушковані огірки, я їх замінила на цукіні. І, звісно, що, наприклад, м'ясо ягня я не їм щодня там, чи щотижня. Це швидше таке виключення із правил, з буденності, хотілося приготувати щось особливе. Тож я взяла картоплю, цукіні, цибулю, часник і, власне, м'ясо. Страва вийшла дуже ситною, смачною, оригінально за смаком. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як часто ви готуєте нові страви, чи, можливо, ви не прихильник експериментів і готуєте звичні страви. Усі інгредієнти я нарізала довільно, м'ясо кубиком, картоплю та цукіні кубиком, цибулю нарізала півкільцями, часник пластинками і все це по черзі викладаю у сковорідку і підсмажую. Хотіла, щоб м'ясо трішки схопилося такою скоринкою і вже потім додаю інші інгредієнти. І також особливість цієї страви у соусі. Я коли обсмажувала м'ясо, трішки зібрала рідини, яка з нього виділялася. І туди додаю 4 столові ложки йогурту, каррі спеції, так багатенько я додала. І також я вичавила сік половинки апельсина. Цього можна не робити, це був мій експеримент, трішки такий кислуватий вийшов соус. Але якщо полюбляєте таку невеличку кислинку, то теж сміливо додавайте. І коли вже всі інгредієнти гарненько обсмажилися, заливаю це все соусом і тушкую під закритою кришкою до готовності. І, як я говорила вже раніше, страва вийшла дуже ситною, і це ідеальна вечеря для таких холодних дощових вечорів листопада. І наприкінці поділюся з вами ще однією подією, яка відбувалася у сусідньому містечку. Це цибулевий ярмарок.
Це така традиційна подія у Швейцарії, саме у нашому кантоні. Вона там пов'язана з якоюсь історичною подією. Він проводиться у знак примирення двох регіонів. І найбільше, звісно ж, проходить у столиці нашого кантону, у Берні. Але в минулому році я туди не потрапила і дуже шкодувала. І мені коли сказали, та нічого, нічого, наступної осені відвідаєш. Ну, я не вірила, тому що я думала, що наступної осені я буду вже вдома в Україні, але не так сталося, як гадалося. І ось знову осінь настала, і я все ж таки потрапила, хоч і не на такий масштабний цибулевий ярмарок, а ось на такий невеличкий. І теж через дощ я буквально там пробіглася хвилин 10 і гуляла також з Андрійком, з малим, тому недовго ми там провели, але подивилася, як цікаво, гарненько заплітають часник та цибулю у такі гарні в'язаночки. Друзі, що ж, буду прощатися на сьогодні із вами. Бажаю вам гарного та мирного дня. Сподіваюся, що за переглядом відео ви трішки відпочили та відволіклися. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і побачимось зовсім скоро у нових відео. Па-па!